Леся.
Слава! Три-чотири. Україні!
Україні! Героям слава! А, Лесь, а, в тебе квартира в Києві майже в центрі. А, і, а, власне, недалеко від твоєї квартири, біля ЖД вокзалу, а, в перші дні війни а, була стрільба, були бої. А тоді ти ще була вдома?
Я була вдома перший день, потім я виїхала під Київ, там, де Стоянка.
Mm.
А потім, коли вже почали дубасити Гостомель і так далі, я поїхала в Хмельницький.
Mm-hmm. А коли тобі було найбільше страшно?
Найбільше мені страшно було а, останніх п'ятдесят днів.
Mm-hmm.
Найбільше в житті мені було страшно останні п'ятдесят днів. Мені здається, що моїй мамі не так було страшно мене народжувати на цей світ, як, як цей страх, який пронизує зараз всіх нас. А, якщо, якщо тобі розказати, якщо, ну от по, по кардіограмі, якщо кардіограму серця, ти робив колись кардіограму серця, да? Там такі, або навіть як е, в статистика в Інстаграмі. Да?
Це, це, це зрозуміліше.
Там такі свічки оці. То от найвища точка, найвищий пік, це, напевно, от моє життя, от оці п'ятдесят днів.
Угу.
І почалася вона двадцять четвертого лютого в п'ятій ранку.
Ти сама прокинулася, чи тебе хтось розбудив?
Я прокинулася від того, що, знаєш, як оце найміцніший сон якраз в цій Рафік тихенько. Я просто, я, я взяла з собою е, Рафіка, тому що е, Рафік – це символ любові зараз, е, в принципі, як, як всі собаки, яких рятують люди, але про це трошечки згодом. Так от, е, в п'ятій, в п'ятій, приблизно в п'ятій годині, і е, я спросоння, знаєш, що це така, коли ця стадія сна така міцна, і ти прокидаєшся, ти як, ну, сумасшедший чуть-чуть думаєш, типу, що це грім, закрити вікна, зальє зараз дощем балкон. А ти розумієш, який нахер грім двадцять четвертого лютого? Це, це просто жесть. Ти відкриваєш штори, і тут спишка така на небі. А потім з боку Вишгорода, а потім телефон починає гудіти, Київ бомбять.
Угу.
Перші новини. Далі, здається, далі було відео звернення Путіна, так?
Угу.
Ну і починають вити сирени. У мене з балкона видно, як на дорогах густішають, густіше автомобілів. Але, ти знаєш, от е, здивував ще той момент, як люди спокійно, без паніки, не перевищуючи швидкість, не обганяючи, не їдучи по тротуарам, пропускаючи один одного, спокійно виїжджали з Києва. Тобто це не було, знаєш, такі, як стадо баранів, як стадо просто що там перекидаються, обганяють, просто ввічливо, спокійно, розуміючи всю ситуацію, що почалася війна, люди повільно покидали своє життя в тому чи іншому місці, тому що наш будинок це, це наше життя, це був наш, це була наша робота, це були мрії, це були е, все, що починалося. Ти пам'ятаєш, як починалась моя кар'єра, ти прекрасно пам'ятаєш, як я переїхала в Київ, як ми ходили, знімали Лесю Здєся, ті перші е, знайомства. Це все, це ця вся любов. Ти, ти розумієш,
І як ти дов-, і як ти довго хотіла е, цю квартиру, де ти е, жила п'ять днів тому?
<laughs> я її, блін, чотири роки виплачувала, да. Ну, від...
Чому ти не виїхала з України, скажи мені, як більшість це зробила?
Е, слухай, е, а як, е, а, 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 а кому я там треба? Там, ну, кому? Я тут реалізувалася, люди дивилися програми з моєю участю, роб-, люди робили мене зіркою, люди відсилали за мене смски, люди робили рейтинг кожної моєї програми. Всі ті перегляди, все те, все рейтинг – це перегляди людей. І завдяки цьому рейтингу е, канали заключали зі мною е, угоди, давали мені роботу, вірили в мої проекти, тому що їх дивляться люди. Тому що люди зробили е, мене тою, ким я зараз є. Як я можу зараз е, покинути цих людей?
А ти засуджуєш, засуджуєш тих, хто виїхав з України?
Ні, ні, звичайно.
Якщо людина допомагає Україні, допомагає українській армії, байдуже, звідки вона це робить. Я вважаю, що зараз не потрібно лоб в лоб іти один з одним, якщо ти українець і я українець. Якщо ти українка, я українка. Та, ми можемо себе десь там гризти, але ми, ми ніколи не дозволимо гризти нас комусь іншому, ворогу, розумієш? І зараз е, нам потрібно тримати оцей стрій, тримати бойовий дух, і е, ну, різні є люди, і різні є моменти. І я теж знаю про багато моментів, які зараз відбуваються. Але прийде до них е, черга, знаєш, як е, е, проблеми треба рішати по мірі їх поступлення. Ми це все потім розгрібемо, потім рішимо, хто, де, <laughs> що. Ну, да, то, напевно, не, не нам з тобою, да, ну, точно, ну, точно я не, не буду засуджувати нікого з українців, mm-hmm.
Угу.
точно. Зараз, цей час.
У тебе в Хмельницькому вдома живуть переселенці. З яких міст?
Е, я, власне, знаєш, чого я зараз затримала наше інтерв'ю, яке мало відбутись там на п'ятнадцять хвилин раніше. Просто сьогодні необхідно було трохи провести зачистку вдома, <laughs> тому що в мене вже жило майже шістдесят людей і майже вісімнадцять собак, котів, морських свинок і так далі.
Так.
Так, і е, мама просто, ну, мама не, не вигрібає таких обсягів, а я постійно в притулку для переселенців, і в нас тут ще постійно ми грузимо, загружаємо, розгружаємо, збираємо е, продукти харчування, гуманітарку, відправляємо. Тобто тут такий, знаєш, е,
Конвеєр.
конвеєр, да, да. От ми,
А скажи мені, з яких міст приїжджали на переселенці? І я так розумію, вони ненадовго, тобто вони там на два-три дні і далі.
е, диви, так, Хмельницький, Хмельницький взагалі просто низький уклін всьому Хмельницькому регіону. Це я завжди, я завжди піарила своє місто як могла, і я це робила від душі щиро, тому що я завжди знала, які тут живуть люди. Вот. Мені постійно десь там в коментах докоряли, що ти тим Хмельницьким, що ти про той Хмельницький, Леся з Хмельницького. Вот вам Хмельницький, вот такий от Хмельницький, завжди. І всі люди, які тут, ти навіть не розумієш, що в нас тут відбувається. Хмельницький – транзитна зона зараз. Мінімум сто сорок три тисячі в день заїжджає або проїздом, або залишається на ніч, на дві, роз'їжджається, якась частина лишається тут. По три, по п'ять тисяч дітей кожного дня влаштовуються в наші школи.
Угу.
Більше десь, ну, ну близько ста, може навіть і більше, може я помиляюсь, при, е, прихистків тимчасових для переселенців тільки в Хмельницькому, і ще скільки по області.
А скажи мені,
Ізяслав, Волочиськ.
а ти, крім того, що а, приймаєш біженців, ти ж також ще, ще й волонтерством займаєшся. Яку найбільшу...
Ми, <laughs> я рішила по всіх напрямках, Слава.
Це правильно.
Я фанатично зараз до цього відношусь. Просто фанатично.
Але скажи мені, скажи мені, яку найбільшу суму тобі відправили на допомогу?
А я не збирала грошей. Дивись, я не збираю грошей, не збирала до певного моменту.
Угу.
Е, тобто мені на всі ці нужди по людям, по продуктам харчування, я це все дістаю сама. Ну, я, в мене є гроші.
Угу.
А, але багато, ну, про допомогу людей окремо, якщо дасиш мені дві хвилини, я розкажу отак.
Звичайно.
А, мені допомагають допомагати постійно, це так коротко. Це перше. Існує така зараз піраміда, сітка допомоги. Ти допоміг одній людині, одна людина цю допомогу розділила на двох, дві людини на чотирьох, чотири людини додали своєї допомоги і розділили на десятьох, і так пішло-поїхало. А інша, друга частина моєї команди, хлопці займаються конкретно е, військовим обладнанням. І це, це бізнесмени, молоді бізнесмени, які, скажімо так, почалося все з того, що вони наперед почали платити податки в державну казну і просити, щоб всі максимально, всі, в кого ФОПи, в кого ТОВ, платили наперед. Декілька хлопців, десь приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень, вони закупляли, вони знаходили, вони чудово володіють і англійською мовою, і де, ще декількома мовами, їм не, не, не составило труда е, точки в, і в Штатах, і в Європі, звідки вони почали купувати е, обладнання, амуніцію.
Угу.
Е, якщо ти знаєш, що таке захист чотири плюс, <laughs> і яке, який не пробиває куля сім шістдесят два, то ось приблизно і, власне, вся оптика, і, і наколінники, і, і, і берці, і е, всякі різні цікаві штуки, е, включає турнікети, які на, на вес, на вагу золота зараз.
Звичайно. Угу.
Е, тобто Це все було взагалі на моїх очах, а, звичайно, а потім, коли їм потрібна була підтримка, я знаю, тобто я взагалі, знаєш, я боюся збирати гроші, ну, тобто я ніколи, я не люблю збирати гроші, я люблю робити це за свої гроші, взагалі, що можу, да? А тому що, ну, от для мене люди, які збирають гроші, це, знаєш, довіра зразу трохи падає, ну, я не знаю, ну, в мене так, але зараз не та ситуація, зараз не та ситуація.
Мгм.
Ось, і, звичайно, я звернулася до своїх підписників, розказала, що я знаю цих, конкретно цих людей, що це моя частина, інша частина команди, і зараз потрібна вам, ну, ваша підтримка. І ми зібрали, е, я зібрала десь сто, сто тисяч гривень, вот, ну, а вони докинули ще е, шістсот.
Мгм.
Тобто і на сімсот тисяч, от буквально на днях, е, вчора приїхали потрібні предмети для наших захисників.
А у тебе в Інстаграм велика аудиторія і дуже багато було е, росіян. По-перше, а
чотирнадцять, чотирнадцять з половиною відсотка.
скільки е, з них відписалося? А, і е, що, е, давай так, який найобразливіший хейт е, ти читала від них?
чотирнадцять з половиною відсотків російської аудиторії в мене залишилось з часів правління Орел і Решки. А, зараз залишилося дев'ять відсотків.
Мгм.
За п'ятдесят днів а, у мене приписки вісімдесят тисяч. Збільшилась аудиторія зі Штатів, Польщі, а, ще декількох країн.
Мгм.
Був Казахстан, Білорусь, вони ушли, їх уже немає. А російської аудиторії, да, десь дев'ять відсотків залишилось. Ти розумієш, ну ми ж як блогери, ми ж розуміємо, хто це пише і е, на, яка хвиля іде е, ботів. І ми зразу е, в спеціальному чаті ми зразу бачили і обговорювали, яка хвиля ботів іде.
Мгм.
Тобто остання четверта хвиля, яка зараз четверта хвиля, це україномовні боти,
Мгм.
які вже тебе товчуть там е, е, лоб в лоб там зводять, сіють зерно розбрату уже між нами, щоб виникали міжособиці, це ми теж розуміємо.
Особливо на е, фоні мови.
Так, так, так. Ти проститутка, шмара шалава, зарабатывала, корм, зарабатывала э, бабки в России. А, ну вот, в принципі, основні, от, то, в чому мене можна було звинуватити, з їх вони, ну, нема взагалі чим, но але вони от звинувачували цим, маніпулюючи е, програму «Орел і Решка», про яку всі знають, що це український продукт.
Мгм.
Хорошої якості і е, програму, як і ще декілька форматів українського, е, українських проєктів, так, купувала російська, зокрема, російське телебачення, бо вони вже ж там ніхрена нормального нема. Це «Орел і Решка», це «Світ на виворіт» Діми Комарова, це «Рассмеши комика», це серіал «Свати». Давайте честно посмотрим правде в глаза. Ваше российское телевидение покупало украинские продукты, потому что они качественные, хорошие, интересные. И потому что благодаря им вы начали тоже путешествовать и со ста баксами, и с золотой карточкой.
А, до речі, про Орел і Решка. А, у твого колишнього колеги Андрія Бєднякова в Маріуполі е, була мама, і вона померла. А що ти сказала Андрію, коли подзвонила йому? І чи дзвонила ти йому?
По-перше, ми з Андрієм постійно спілкувалися. Ми, в принципі, нормально, нормально спілкуємося і з ним, і з Настею, і навіть і, і, і в, в ситуації війни ми продовжували наше спілкування, і коли постав момент, що Андрій просто був за кордоном, він якраз поїхав на, наскільки мені відомо, знімати програму, і він дуже переживав. Ну, він, якщо пам'ятаєш, він відео записував, він дуже переживав за сім'ю. Це просто, ну, це дуже, це страшно. Ти розумієш, одне діло, коли хоча б тут там ми на місці десь від, від своєї сім'ї на відстані там двісті-триста кілометрів, коли, коли людина там десь за океаном, це дуже страшно. А, і потім через деякий час він сказав, ну, звернувся до мене, каже, ти там уже зрозуміла, що де, як, як працює волонтерка, як, кому треба що. А, ну, що негайна, яка негайна потреба є? Я кажу, є от в хлопців засоби зв'язку серйозні, ну, десь, каже, скільки грошей? Я кажу, ну, більше десятки баксів. Кажу,
І він це дав.
да. Ну, це, і це, і це, і це, ну, це маленька частина того, як він допомагав.
Як, як він пережив те, що мами не стало?
Потім, а, потім я, ну, я побачила, що почала переживати, переписувалась, переживала дуже за його сім'ю, і не тільки за його сім'ю, взагалі за, ну, коли в Маріуполі, ну, це, це просто страшно. Ми, Це навіть, ну, це, це навіть на голову не налазить. Як взагалі це все пережити? Ну, якщо повернутися до Андрюхи, е, він, е, ми просто молились, розумієш? Ми реально, реально молилися. От, і коли він виставив пост, я знала, що мама в, в, ну, в такому непростому стані. І коли він виставив пост, було важко навіть написати. Важко було написати, тому що важко підібрати слова.
А треба писати в такий момент, скажи.
Треба, треба, звичайно. Я, ну, я через, буквально через декілька годин все-таки знайшла, постаралась знайти правильні слова, ну, наскільки можливо, і згодом він відписав.
Ти за знаком зодіаку Терези, а, і а, в тебе дуже часто змінюється настрій по життю, я тебе вже дуже довго, довго знаю.
Да.
От скажи мені, будь ласка, а, і зараз на фоні війни у багатьох людей також історія така, що змінюється настрій від того, що ти не знаєш, що буде далі. У тебе починається депресія, потім ти розумієш, що треба годувати дітей і маєш якось справитися з цим всім. Скажи мені, як взяти себе в руки і тримати все-таки цей оптимістичний настрій?
По-перше, зараз е, допомагати – це наша робота. Зранку, в, ну, вдень і вночі. От просто наскільки можете, настільки допомагайте. Ваша мінімальна допомога для когось може бути максимальною. Допомагати – це зараз обов'язок кожного. От ми, ну, це кон- конкретно я і от всі, хто зі мною от зараз тут працює, кого я з новими волонтерами, з якими я познайомилась, ми вже так прям от це робота. І що ти за сьогодні зробив? Мало зробив, треба робити більше.
От ти себе загружаєш роботою для того, щоб не думати про все інше.
Да. Да. Да, це, це от давай ще візьмемо напрямок, який ще напрямок візьмемо? Давай е, будемо ще ріелторами.
Угу.
От я зараз всіх ріелторів тут трясу, ходжу, дивлюсь квартири, шукаю, там, знайшла якусь стару затрьопану. Кума мені каже, забирай, постав ванну і поселяй, поселяй сім'ю. От зараз знайшла прораба, а, знайшла волонтерів, які готові дати гроші на ванну, на умивальник, на е, бойлер. Зараз будемо робити ремонт, щоб туди поселити, ну, мінім, мінімально, да, ну, щоб воно там свіженьке було, щоб нормально, тому що є багато сімей, ну, максимально взагалі кількість сімей – це сім'ї з дітьми.
Так.
Матері з дітьми.
А скажи мені, а в Хмельницькому подорожчали квартири, так само, як і у Львові, і будинки в Карпатах?
Ну, не так, як у Львові <laughs> і як в Карпатах. А в нас, е, в нас дуже класний чувак, наш мер.
Угу.
Він каже: ребята, ну от десять, максимум дванадцять тисяч. Більше цього ніхто не рипайтесь.
Це однушка чи двушка?
А, неважливо.
Угу.
Неважливо. Тобто, от. Ні, ну, понятно, що однушку, ну, то вже теж, <laughs> я так, ну, щоб не, щоб не наговорити лишнього, тобто це потолок, ну, напевно, там за, за трьошку, так? Ну, от я вчора дивилась квартиру, е, двокімнатна, чотири вісімсот. чотири вісімсот плюс чотири вісімсот за перший останній місяць.
Так.
Там котел, гаряча вода.
Що перше ти зробиш після нашої перемоги? Не тільки не плач.
Ні, я плакати не буду. Я, ну, я зараз справляюсь, тому що мені люди забороняють плакати, і дуже багато дітей, які постійно хочуть фоткатись, а фотки їх дуже веселять і відволікають, тому я не <laughs> плачу. От. А ще в мене була е, туш Віри Брежнєвої осталась, і вона розтікається. Поэтому мені плакати нельзя <laughs> тоже.
А скажи, а це, це нормально, що туш Віри Брежнєва розтікається?
Ну, я типа, знаєш, і сказала щось хороше, і обісрала когось, знаєш? <laughs> Без цього як, Віра, прости. Нічого, над тушью поработаем.
Що зробиш?
Про ликероводочные изделия можно упомянуть?
Слава плюс.